As John Herbst just outlined, paper makes two ambitious or aggressive recommendations for the Washington summit now 9 months from now.
Як щойно змалював пан Гербст, цей документ включає дві досить такі амбіційні рекомендації, які на саміт, який відбудеться через 9 місяців.
Right? The first major recommendation is that we should give Ukraine what it needs to win the war.
Перша головна рекомендація полягає в тому, що ми маємо надати Україні те, чого вона потребує для того, щоб перемогти у війні.
That's the part I'll talk about.
Це те, про що я буду говорити, а потім надам слово послу Вершбау, оскільки друга частина цієї пам'ятної записки говорить про те, що треба зробити для того, щоб забезпечити мир.
And then I'll pass to Ambassador Vershbow, because the second part of the memo says we should do what's necessary to secure the peace. So it's a two-part. Win the war, secure the peace.
Тобто дві частини – перемогти в війні і забезпечити мир.
On win the war, the memo calls for a very different approach, a fresh approach to giving Ukraine the military capabilities it needs.
Щодо перемоги в війні, то тут ми пропонуємо інший підхід, свіжий, новий підхід для того, щоб надати Україні ті військові потужності, яких вона потребує.
We argue that there is a qualitative requirement here, the quality of the weapons.
Ми говоримо, що тут є якісні вимоги щодо якості зброї, а також кількісні вимоги щодо зброї і часові вимоги.
There's a quantitative requirement, and there's a timing requirement. And on all three of these criteria, we have so far fallen short of what's required to win the war.
За всіма цими трьома критеріями поки що ми не допрацьовуємо до того, що необхідно для ведення військової дії України.
I would argue personally, it doesn't say this in the paper, but I'd argue that we've given Ukraine enough not to lose,
Я б сказав, що ми дали Україні достатньо, щоб не програти в цій війні, але недостатньо для того, щоб перемогти.
but not enough to win. And we believe it's essential that we change this dynamic and we give fully Ukraine what is required to win.
І ми вважаємо, що абсолютно засадничо для нас змінити цю динаміку і надати Україні в повній мірі те, чого вона потребує.
Now, we also disagree with the current approach in that it has been slow, it has been bureaucratic, and it has been incremental, step by step.
Ми також не погоджуємося з поточним підходом, який вважаємо занадто повільним, занадто забюрократизованим і інкрементальним, який рухається тільки крок за кроком.
And in each iteration of the military assistance, it has therefore arrived too late.
І на кожній ітерації військової допомоги ця допомога надходить запізно.
And frankly, as a former military officer, I appreciate that that means that Ukrainians have borne the price of that approach.
І я, відповідно, як колишній військовий офіцер, можу сказати, що це означає, що українці платять за це ціну, за цей саме підхід.
And we call for that approach to end and for us to get serious about winning the war.
І ми закликаємо закінчити цей підхід і серйозніше підійти до перемоги в війні.
Now, let me just give you one specific example.
Конкретний приклад можу надати.
The paper goes further and is more ambitious to suggest that it is time to end the sanctuary inside Russia for locations, military locations,
От документ іде й далі, і він ще більш амбіційний і говорить про те, що настав час припинити називати заповідні території в Росії, а відкрити можливість для українців завдавати удару по тих місцях, звідки надходять удари по Україні.
from which attacks on Ukraine are launched. So this means that we call for the provision of sufficient weapons to place at risk Russian air bases, Russian naval bases, from which attacks on Ukraine are launched.
Тобто Україна повинна мати достатньо зброї для того, щоб бити по військово-морських, наземних військових базах, авіаційних базах України для того, щоб завдавати по них удару, оскільки звідти надходять удари по Україні.
That's a dramatically different approach than the approach currently being pursued by the United States and our allies.
Це абсолютно інший підхід у порівнянні з тим, який обстоює зараз Сполучені Штати та наші союзники.
So this is a pretty stark shift in military support.
Це досить Серйозна зміна у підходу.
That's the win the War part of this paper.
Це те, що стосується тієї частини документу, що стосується перемоги у війні.
And let me turn now to my colleague Sandy Vershbow about the second part.